Всім привіт, я Mak7us, і в сьогоднішньому відео ви побачите, як пройшли останні сорок днів на МУВ один.
За цих сорок днів мені потрібно завершити все, що ви зараз бачите на своїх екранах, іншими словами, завершити центр.
Першим ділом я вирішив збудувати якусь споруду та нахабно вкрав ідею Хазмера про казино.
Та оскільки я не знайшов референсів, мені довелося найняти е, будівельника. Ну як найняти? Е, я йому навіть нічого не заплатив. Отож, збираємо пісок для бетону. Сподіваюсь, що цього вистачить. Понишпоривши трішки у скринях Центр Сіті, я знайшов ось стільки гравію.
Та я вирішив, що цього буде мало, та розкопав жилку гравію.
Для початку потрібно зробити сірий цемент, а тепер і білий. Перероблюємо цемент у бетон та приносимо це все чудо будівельнику. Також потрібно закупитись кварцовими блоками. Передаємо будівельнику наторговане.
Та дивуємося моїй геніальності. Чому я вирішив зробити тут саме сходинки? А ось це вже інше діло. Як думаєте, чого тут не вистачає? Зелені, подумав я та зробив ось це. Та щось пішло не по плану. Та ось це вже інше діло. Дякую Креофанту за те, що розповів мені, як ростити симетричні дерева. Також я вирішив зайнятися своїм заводом тростини, розвиток якого вже понад два місяці стоїть на місці. Отож, механізм готовий вже на п'ятдесят відсотків, залишається зробити ще два таких апарата та трубу, котра буде ловити всю тростину у скрині. І оскільки в мене закінчилося залізо, це виглядатиме ось так. Також я вирішив закінчити з величними стінами центру. Все виглядатиме приблизно ось так. Також я вирішив прикрасити всі дороги центру. Як думаєте, що тут не так? Ніколи не вгадаєте. Використавши свої знання фізики, я зрозумів, що сходинки не можуть літати в повітрі. Виправляємо це чудо. Звичайно, що я був би не я, якби не обрахувався. Отож, ось така картина в мене виходить. Дякую Інфорду за допомогу. До речі, до нас якраз приєдналася нова ютуберша. Ось так це чудо виглядає вдень. Та я вирішив, що чогось тут не вистачає. Роздобув п'ятнадцять стаків дерева та зробив ось це. Поглянувши на ось цю стіну, я зрозумів, що чогось там не вистачає. Отож, роздобувши більш ніж двадцять п'ять стаків дерева з невеличкою допомогою Саші, я розпочав оздоблювати стіни.
Отож, ось така картина в мене вийшла.
Отож, огляд нового будинку Хазмера.
Що в ліфті народився?
Коротенька екскурсія. Ось так виглядає перший поверх, а ось будильник Хазмера. Основне це підвал, в який він водить дітей, другий поверх та третій поверх. Вся екскурсія закінчена. І оскільки в центрі занадто багато місця, я вирішив побудувати мерію. Основний матеріал це темний дуб. Отож, роздобувши п'ять стаків дубу, я розпочав будівництво. І оскільки Хазмер потребував моєї допомоги, я вирішив допомогти йому з заводом автопічки. Тобто я займаюся самою спорудою, а він механізмом.
Буде ходити. Інтересненько.
Отож, ось такий результат в мене вийшов. Якщо чесно, мені не подобається. А що думаєте про це ви, напишіть в коментарях. Також поза кадром я добудував мерію. Якщо чесно, мені це подобається. А що думаєте ви, також напишіть в коментарях. Також я зробив непогану доріжку до Ейфелевої вежі Фані Mak7us. Також подібну доріжку я вирішив провести і до казино, про яке йшла мова ще на початку відео. Зараз ви побачите, як я та Хазмер будуватимемо досить великий проект. Я вважаю, що це одна з гордостей Мува.
Як таки не можна бути? Майнкрафт. Ага, привет.
Я блядь. Собаки. Убий, бий. О, добував! Зараз його луком. Я його зараз луком, давай. Якийсь коу компат приглашається хто. Хто такий коу компат? Компат. Томбат. Коу ком. Томбат. Ти хто такий? Мішає. Ти ти внизу? Да! Да! Я вбив його! Тут так пізда, ну. Там крана внизу інопланетяни. Папа. Пані макаку захочу. Ма Макс, Тема. Останній полублок.